Всім привіт! Я сьогодні була в магазині Costco і хочу швиденько вам показати свої покупки, що я купила. Ось таке печиво. Тут є три смаки з білим шоколадом, ізюм та чорний шоколад молочний. Дуже добре, дуже гарно пахло. Діти люблять, я взяла. Буде в школу навіть на перекусики. Далі, дивіться, ось такі а, пюрешки. Це з яблука, яблучні. Теж дуже люблять. В школу буде і так вдома десять доларів така упаковка. Це печиво теж десять доларів. Далі, дивіться, купила ось такий сік в таких зручних бутилках для діток. Теж відкривається. тринадцять доларів, майже чотирнадцять. Це буде і в школу, і вдома. Сьогодні у мене такі були покупки, щоб для дітей було багато чого в школу. Далі взяла ще ось такі чіпси. Вони дуже-дуже просили. Авокадо, олія. Я дуже рідко таке беру, дуже рідко. Ну, але взяла на цей раз. Це буде на перекуси теж галон молока. І подивіться, ось такі лосіни. Вони дуже зручні, дуже класні. Зараз вони в Costco сім доларів. Я взяла собі стільки. Багато лосін не буває, мене дівчата зрозуміють. Дивіться, яку красу взяла ще. Ось такі класні костюмчики. Це на повсякдень в школу для хлопців. За дванадцять доларів, дванадцять дев'яносто сім. Тут дві футболки та двоє шортиків. Це для Тимофія. Є ще ось такий колір. Це для Якова ось такі. Ось такі для Єфрема. Таких три костюма я взяла. Кавун. Дуже я його хотіла. Надіюсь, буде смачний. Спробуємо разом. Що ще взяла? Уявляєте, це така а, органайзер. Можна для косметики, для олівців, для ножиць. Дуже класний. А, чотирнадцять доларів. Тому, хто в нашому місті, заходьте, купуйте. Дуже класний, тому що він вмісткий, багато чого можна поскладати, що тобі треба. Ось такі мої покупочки. Заплатила я сто сімдесят вісім доларів за ці, за ці всі продукти. Ще в машині а, упаковка води велика. І все. Тримай. Тримай. М.